Всім привіт! Я сьогодні починаю знімати нове відео. Декілька днів тому я виставила на канал незвичайне для себе відео. Це огляди секонд-хенду в Тернополі. Якщо ви ще не дивилися, можете перейти і подивитися. Зараз я вийшла прогулятись на двір, купила деякі матеріали, які мені були потрібні, бо я хочу шити чокер-розочку. Вона зараз стала дуже популярна, але ще десь осінню чи літом я пробувала шити таку. Мені вийшло не зовсім так, як я очікувала. І зараз в мене буде така друга спроба зовсім іншим варіантом. І в нас, до речі, сьогодні дуже сильний вітер. Я вийшла в кепці і прийшлося зверху одягнути ще капюшон, бо дує шалений вітер. Сьогодні кінець березня, а в нас сніг. Це він вже трошки стопився, але в загальному на дворі дуже холодно і морозно. І ще й дує сильний вітер.
I think about your day and ask you how it is.
Я казала вам, що я буду шити розочки, тому <laughs> показую, що в мене вийшло. В принципі, я дуже задоволена результатом, ви навіть не уявляєте. Перша роза, про яку я розказувала, зовсім була не те, що я собі хотіла. А ця, в принципі, міцна така вийшла, як справжня квітка. Вона така закручена, має серединку. Також ця квітка має зав'язки. Зав'язки довгі і на талію, і на шию можна зав'язати. Червона менша. Вона з м'якшого матеріалу, я пробувала, як буде краще виглядати. Можливо, якщо цей м'якший матеріал продублювати, вона буде також виглядати такою міцною. Але я б і не сказала, що вона настільки погано виглядає. Що ця, що ця мені дуже подобається, просто ця ще не має зав'язки. Я хочу спробувати купити репсову стрічку ширшу на сантиметр або трошки менше. Як буде виглядати і ширшою, бо мені здається, мені так буде більше подобатись. Але звітую, без зайвої скромності, квіточки в мене вийшли шикарні. Ну, а якщо хочете знати, як виглядала моя перша, то вона виглядала ось так. <laughs> Як ви можете бачити, це абсолютно різні техніки. Вона не тримає форму і взагалі це не те, що я хотіла. А до цих куплю ще іншу зав'язку і також вам покажу вже фінальний готовий результат.
Одне з питань, яких ви часто мені задаєте під відео, це де я купляю матеріали для білизни або поділися магазинами, де можна купити матеріали. Так от, сьогодні буде розпаковка. Я вам покажу магазин, в якому є дуже великий вибір, VenTex. Ви можете собі зберегти. Я залишу ще посилання під відео на їхній сайт. Ви можете зайти і подивитися. В них є дуже великий вибір мережива, сіточок різних, повністю всього, що потрібно для пошиву білизни. Зараз я вам зроблю розпаковку своїх матеріалів. Перше, це два дуже тоненьких, таких м'ягеньких мережива. Це ось таке біле, має жовтуватий відтінок, такий кремовий, але дуже м'ягенький і еластичний. Я люблю, коли мереживо таке щільне, тримає гарну форму, але також воно є м'яким і таким приємним до тіла. Так виглядає мереживо. Я вже знаю 100%, який я хочу шити з нього комплект. Буду вам показувати все, звичайно, що. Звісно, що до цього мережива в мене є всі матеріали. Тунельна стрічка, бретельна резинка, резинки для обробки трусиків і бюстгальтера, і також коса бейка. І, звичайно, що защіпка до бюстгальтера. Таким буде перший в мене комплект. Далі в мене чорне мереживо. Це мереживо має ідентичну структуру, як і біле, яке я вам щойно показала. Воно також дуже м'ягеньке, тонке, але, як ви бачите, тримає форму. Я не люблю таких мережив, які просто зминаються, як тряпочка. Воно тримає форму. Мереживо має таку дрібну мушку посередині, це мені і сподобалося. Також такі великі соти. І мереживо, до речі, тягнеться в дві сторони. На чорне мереживо в мене також є защіпка. Чорні матеріали всі однакові, тому не буду вам більше показувати. Одне з того, що може вас зацікавити, це ось такі набори. Ви тільки погляньте, яке упакування. В принципі, такого я ще не бачила ніде. Це можна навіть використати на подарунок комусь, хто, ви знаєте, любить шити або хоче спробувати пошити білизну. Я думаю, йому точно сподобається така маленька цікава сумочка. Давайте її відкриємо і покажу, що тут є. А тут в мене цілий набір для пошиву одного комплекту білизни. Купуючи ось таку коробочку, ви отримаєте правильну кількість всіх матеріалів, ви не будете переплачувати для того, щоб купляти метраж мережива чи сітки, багато резинок. Тут повністю всіх матеріалів вам буде хватати на цілий комплект. І, до речі, наскільки я бачила на сайті, є дуже багато класних кольорів для комплекту із кружева і так само лише для трусиків. Якщо ви хотіли спробувати пошити якусь модель, мені здається, ось такі набори саме для вас. У мене такий оранжевий гарячий відтінок, він майже як червоний, Покажу спочатку сіточку. Сіточки я також дуже такі люблю. Вона плотна, але також і м'яка, еластична. Все як ми любимо. Ну і, звичайно, класний дуже колір. Я такого не бачила ще ніде. Такий оранжевий гарячий відтінок. Дуже, до речі, буде трендовим <laughs> цього сезону. Станова сітка для того, щоб продублювати бюстгальтер. Ви ж пам'ятаєте, що без цього просто ніяк. Вона ідеально в тон. Наступне це бретель, в мене широка, здається, або 1,5, або 2 см. Мені подобається, коли в комплектах із сіточки широка бретель виглядає дуже цікаво, по-особливому. Звичайно, що регулятори і колечка ви будете мати, резинки для обробки трусиків і бюстгальтера. Такий цікавий край, я такими ще не шила. Я думаю, що має бути класно з такою рюшею. Навіть нитка в тон до сітки, защіпка. Найбільше я люблю защіпки із двома гачками, я не люблю дуже широких і також, в принципі, не пробувала шити з вузьких. Тунельна стрічка, бавовна на ластовицю, бокові кісточки відрізані, каркаси під ваш розмір. Хочу сказати ще, що крім того, що в магазину настільки великий вибір і класний кольорів мережива і всіх матеріалів, хочу ще додати, що це перший магазин матеріалів, який я знайшла, коли сама починала шити білизну десь 5 років тому. І я так думаю, десь в архівах Інстаграму є ще навіть відеорозпаковка, яку я зробила для них після того, коли отримала замовлення. При замовленні в них на сайті або в Інстаграмі, якщо ви скажете промокод TATTI, я напишу його тут на екрані, ви отримаєте 5% знижки.
I don't know where to
Як ви бачите, я шию бюстгальтер із Т-чашкою з мережива, без фістонів. Ось так він приблизно виглядає. Я вже закінчила шити всі резиночки, тому зараз мені потрібно відрізати всі ось ці зайві нитки і резиночки і буду пришивати защіпку.
I don't know where to begin. Yeah, when you broke my heart, that's when the truth.
Коли я пришиваю защіпку, я обов'язково перед тим її собі заколюю, щоб вона мені не сповзала і було зручно пришивати. Защіпку я обов'язково пришиваю зигзагом. Бачу, що дехто пришиває просто прямим швом з двох сторін, ось тут по краях. Але це зовсім неправильно. В ліфі защіпка має триматися міцно, тому я це роблю дрібним зигзагом. І вам рекомендую також так робити.
А ще в мене залетіло на третій день відео, останнє, яке я закидала про секонд, і приходять нові підписки і коментарі. Це так приємно.
You broke my heart, that's when the trouble started.
Я тут поки шию, якраз пришила вже защіпку і побачила, що прийшов мені коментар на YouTube, що у мене такий <laughs> шалений погляд швачки і стиліста змішаний в одному на секонд. Цей коментар прийшов на попереднє відео, де я роблю огляд секонду. І я вам скажу, це дійсно правда. Я коли приходжу в будь-який магазин, чи це одяг, чи взуття, я спочатку дивлюсь, <laughs> наскільки мені приємна ця тканина на дотик, я її мацаю. Можливо, комусь це не подобається, але я люблю все на дотик пробувати. Який це колір, чи він приємний до тіла, чи тканина м'яка, які шви використовуються. Це особливо на те, що я звертаю увагу, навіть якщо це якесь взуття. Мені цікаво, а як вони всередині там пришили якусь детальку. Тому дівчинка гарно підмітила в коментарях, що в мене погляд швачки і стиліста змішаний. На секонді, в принципі, все так само. Я оглядаю, які шви використані, бо там часто старіші речі, і їх і колись, відповідно, шили по-інакшому, ніж зараз. Це особливо цікаво бачити.
I don't know where to start, I don't know where to begin. Yeah, when you broke my heart, that's when the trouble started. All this time, yeah, baby, after all this time.
Показую, які в мене налаштування зигзагу, коли я пришиваю защіпку. У мене він під номером 3, ось ви можете бачити, і ось такі налаштування самого шва. Я можу ще доналаштовувати, але в загальному я використовую ось такі. І вже традиційно, після того, як дошила, показую вам зблизька. До речі, напишіть, чи вам подобаються ось такі огляди, коли я показую зблизька те, що я пошила, і розказую про головні деталі. Чорний ліф із мережева трішки недобре видно, але я постараюсь вам все рівно показати. Тут в мене та чашка із мережева, перед чашки та перед стана виконані із мережева. Чашки зшиті тоненьким оверлоком. В минулому влозі розповідала, що я хочу такий спробувати. <laughs> З цим буду тестувати, як він себе поводить у носці після прання. Також мережево тут без фістона, я використала дуже таку тоненьку резинку, також буду пробувати, як вона себе поводить. Ось так виглядає все.
Тонесенький дуже оверлок і тоненька резиночка. Мереживо м'ягеньке, приємне. Я використовувала те, яке вам показувала в розпаковці перед цим. Ліф, звичайно, що продубльований з другої сторони. Зараз я покажу. Бретелі пришиті, так як і зазвичай. На задній частині в мене сітка, і всередині також все в мене стандартно, бокові кісточки, тунельна стрічка пришита, ну і по центрі продублювала чорною становою сіточкою також. І ще, можливо, пошию трусики і попробую також пошити із ось цієї тонесенької резиночки. А взагалі, якщо так підсумовувати, то, як ви вже знаєте, те чашці я просто співаю оди, вона ідеально сідає на будь-який розмір грудей, гарно все підкреслює, а ще особливо, якщо із якогось цікавого мережива або цікавий крій, як ось тут, без фістона з сіточкою.
Не проти? Так, я буду домовлятися.
Показую бразильяни, які вчора я з вами шила з мережива і сітки. Як ви можете бачити, дуже таке тоненьке, красиве, акуратне мереживо. Це з розпаковки, яку я вам показувала. Бразиляни я <laughs> трішки змоделювала і додала ось такі регуляції з двох боків. Це нова модель, мені дуже сподобалося, як вони виглядають, особливо якщо давати мереживо. Спереду сіточка в тон до мережива білого кольору. Мереживо між собою зшивала оверлоком, так само і ластовицю. З двох боків ластовиці закриті шви. Вийшло дуже класно. Буду шити ще ліф із мережива без пояса, також нова модель. Подивимося, як в мене буде виглядати весь цей комплект. Пізніше покажу. Треба підшукати собі якусь красиву вішалку і буду вам ось так показувати білизну. І мереживо добре видно, і крій відразу можна впізнати.
Так як я вже сказала, шию ліф без стану, тому мені потрібно зшити докупи нееластичну сітку разом із мереживом перемички, яка буде між двома чашками. Ось чашки вже готові, як ви бачили, я щойно вам показувала. І зараз пришиваю цю перемичку прямим швом, тоді закріплю ще одним швом по виворотній стороні і буду зшивати всі деталі між собою. Після того, коли в мене готова перемичка, ось так вона в мене виглядає. Спереду мереживо, з виворотньої сторони в мене нееластична сітка, як я вам показувала, і по нижньому зрізі пришила резиночку, як ви можете бачити, для того, щоб не рухалась просто нееластична сітка, щоб її закріпити. Я по нижньому зрізу пришила резинку, так як це я роблю завжди стандартно, зигзагом в два етапи. Це в мене одна деталька пояса, і зараз я буду пришивати другу, ось тут вона в мене лише по нижньому зрізу. Це просто моє улюблене шити. І не бачите, що закінчилась нитка в шпульці.
Пришила вже бокові деталі стану, як ви можете бачити, також пришила тунельку, але ще не до кінця, тільки одним швом. Хочу показати, як все виглядає зараз. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб пришити тунельку правильною стороною. Її потрібно пришивати по сіточці, по виворотній стороні, для того, щоб коли будемо закріпляти тунельку другим швом, ми ось так закрили всі припуски, і в нас вийшли закриті шви. Нелегко це пояснити, але якщо ви один раз спробуєте, ви все зрозумієте. Я також намагалася зрозуміти, якою ж стороною пришивати тунельну стрічку в таких ліфах без стану. Це вже другий ліф, який я шию таким чином, і в мене все виходить, тільки потрібно бути уважним. Тепер, коли ми вже зшили всі деталі пояса і пришили тунельну стрічку, в принципі, далі все виготовляється так само, як і звичайний бюстгальтер. Потрібно закрити нам всі шви резинкою. Два етапи я це роблю, тут вже пришила першим. З цієї сторони вже все готово. Далі просто пришиваю бретелі і защіпку. Ну і, звісно, потрібно вставити каркаси і закріпити тунельну стрічку посередині. І після того наш ліф без пояса буде готовий. Я вже повністю дошила комплект. Показую не на білому столі, бо на білому дуже погано видно мереживо. І вирішила показати, <laughs> вирішила розстелити свою кофту, бо так буде видно краще текстуру мережива. Показую зблизька, вийшло дуже все класно. Я перший раз пробувала шити ліф без стану із мережива. Виглядає все супер. Мереживо дуже тоненьке, м'ягеньке, на тілі дуже приємно сидить. Так само і ця чашка. Чашка, до речі, максимально відкрита, порівняно з тими, які я шила. І, як на мене, щось новеньке, бо, якщо чесно, вже набридли всі ті одинакові бюстгальтери і комплекти, які я шила. Хотілося чогось новенького, і мені здається, це саме те, що було потрібно. Я вже такий шила із сітки фіолетовий в минулому влозі, здається. І також ще хочу пошити із сітки такий самий, але оранжевий, із тої сітки, яку я робила розпаковку. Також буду все вам показувати. Ось так виглядає комплект разом із трусиками. Все просто чудово.
Трусики також із повністю нового лекала. Я ще не шила такої форми. Я моделювала викройку бразильяна, додала регуляцію по боках таку невеличку. Покажу ще його зблизька, щоб ви, можливо, побачили текстуру. Дуже цікавий такий ніжний комплект. На весну хочеться чогось світлого. Цей колір і такий новий комплект саме те, що буде потрібно. Забула ще додати, коли я шила ліф, я так спішила, мені було цікаво, який вийде результат. І забула поставити на чашки тоненьку силіконову стрічку. Як ви знаєте, я завжди укріпляю край мережева силіконовою стрічкою, тут забула. Але так як вже повністю все готове, я вже не буду пороти. В принципі, це не так аж критично, але якби було укріплене, було б трішки краще. Я вже на сьогодні все дошила, тому влаштувала для себе таку вечерю з суші. Буду заокруглятися, бо вже ковтаю слинку, це все дуже апетитно виглядає. Показую вам, як можна застилізувати троянду, яку я пошила. Ось я, наприклад, її вділа із светром таким білим молочним. Шию я зав'язала як чокер свою більшу троянду. Я ще шила меншу червоного кольору. В принципі, виглядає ось так. Мені дуже подобається, це такий цікавий акцент. Ну і, звичайно, можна їх використати з інакших кольорів, це вже відповідно до ваших вподобань. Сьогодні я з вами прощаюся. Дуже дякую вам за перегляди, що ставите лайки. Це мені, як завжди, дуже приємно і, звичайно, що допомагає каналу розвиватися. І скоро зустрінемось знову.